Щоб отримати фахового спеціаліста, треба його вчити все життя.
Практика, практика, практика.
Інженером бути – це круто.
Почнемо з того, що SoftServe взагалі був таким, я не знаю, батьком-натхненником цього факультету.
Ми, коли будували цю програму, ми практично дуже багато речей, наших напрацювань старалися закласти в цю програму і дати можливість заскейлити ці знання в межах ширшої там локації, не, ну, щоб це не залишалося в рамках SoftServe.
Це одна з причин, які мені подобається працювати на SoftServe. Це те, що компанія вже достатньо велика, має запас міцності і можна трошки дивитися ширше на світ, дивитися на перспективу і, власне, інвестувати в нові напрямки.
Нам порадили спеціалістів, які мають унікальний досвід, пройшли через їхні руки, там, я не знаю, сотні проєктів. Та? Тобто, і ми зрозуміли, що типу, тут треба робити щось разом. І, власне, ми створили цю там 10-місячну програму. І теж формат, в якому ми її вирішили створити, ми подумали про те, що варто зробити щось не таке, як в нас вже є.
Тому у студентів є, я вважаю, ну, майже унікальна можливість на просторі України, так, навчатися у викладачів, які самі це пройшли, які знають, які там тенденції у світі IT є, так, які тенденції є у світі дейта-інженерії. Ми це робимо на своїх проєктах. Ми розуміємо, чого хочуть там бізнес, чого хочуть великі ентерпрайзи, чого хочуть кастомери, і потім ми це транслюємо нашим студентам, так, як викладачі.
Це завжди один з критеріїв успішного курсу, це наскільки є багато практичних завдань і наскільки студент має можливість, власне, зробити якісь практичні завдання, відчути, як це в реальному житті відбувається.
Це можливість насправді студентам відчути, що таке робота в компанії, але у гнучкому режимі.
Не так задача навчити якусь технологію, як, власне, побудувати такий правильний mindset і ті речі, які ми, можливо, йшли роками, дати їм, ну, просто усвідомити їх там в дуже короткий стислі проміжки часу.
Насправді це така синергія, яка вийшла дуже така крута і показова. Досить цікава історія про те, як ми створили взагалі програму з Data Engineering. Ми зрозуміли, ми почали аналізувати тренди ринку, і ми побачили, що насправді з'являється великий запит на таких спеціалістів на ринку. І ми побачили, що типу з кварталу в квартал він зростає.
Цей хайп, він буде йти ще декілька років якнайменше, так, тому що даних багато, їх треба аналізувати, і є очевидні якби бізнес value із здобуття там якихось інсайтів із цих даних.
Це якась така річ, яка буде ще дуже довго актуальною.
Ми навчаємо студентів і потім беремо їх на роботу до себе, так.